Родини військовополонених і безвісти зниклих військових, а також небайдужі люди Малина вийшли на мирну акцію на підтримку наших воїнів.
Пам'ятаємо про тих, хто пішов за нас, хто загинув за нас, шануймо, хто зараз в полоні і зник безвісти. Треба їх відшукати, треба не лишати ці родини, бо вони потребують цієї підтримки, підтримки нашої просто людей. Показати те, що ми, що людям не байдуже, не тільки тим, хто служить на фронті, а всім не байдуже.
Раїса Некрашевич прийшла на акцію, аби підтримати одразу двох захисників. Племінник жінки, морський піхотинець, потрапив у російський полон у квітні дві тисячі двадцять другого року, а через шість місяців прийшла звістка про те, що й син зник безвісти.
Військова частина нічого не дала, тільки сповіщення прислала. Ну, побратими сказали, там пекло робилося. Ну, ми ждемо, ми ждемо його. Вони кажуть, що ну все можливо, але ми ждемо його живого. І, і племінника, племінник, ну, в полоні, знаємо, що живий. А синочок ми не знаємо, ну ми віримо.
Історія кожного, хто вийшов на мирну акцію, пронизана сотнями годин переживань, ріками сліз і трепетом очікування заповітного дзвінка. Синьо-жовтий прапор із портретом батька в руках тримав і маленький Назар. Минуло уже два місяці відтоді, як родину повідомили, що захисник зник безвісти. Відтоді жодної звістки.
Дуже сильно чекаю, щоб він повернувся.
До мирної акції у Малині приєднався і Дмитро Козацький із позивним «Орест», пресофіцер і фотограф полку «Азов», чиї світлини облетіли весь світ, потрапив у полон разом з побратимами. Повернутися додому захисник зміг лише через чотири місяці. Згадуючи цей період, чоловік каже, йому пощастило. Саме тому зараз він часто відвідує акції на підтримку полонених і безвісти зниклих.
Якось я писав раніше, що е, ці акції е, це молот, який розбиває стіну російської брехні і дезінформації для українських військовополонених. Коли вони повертаються додому, е, ми можемо їм прозвітувати, що ось ми кожен тиждень за вас виходили, е, ось є мільйон фотографій, купа відео, що ми за вас хвилювалися, і це все брехня, як в принципі все, що говорять росіяни.
Це вже друга така акція, яку проводять у Малині. Перший раз вона була присвячена бійцям Азову.